Раніше він мріяв вивчати інформатику, проте тепер вирішив стати фахівцем у галузі туризму. Саме так змінила мрію одинадцятикласника Сарненської гімназії Дениса Бутило бронзова нагорода на міжнародній олімпіаді, присвяченій наукам про землю. Запитання, зізнається хлопець, стосувалося не лише шкільного курсу географії. Йому довелося підтягувати знання з геології, геофізики, метеорології та навіть астрономії. Чотирьохгодинний теоретичний іспит та семигодинний практичний, і несподівано хлопця назвали у трійці призерів.
Власне, олімпіада проходила в Італії, в місті Модена, це е, округ Болонья. Е, там е, приймало участь сто чотири учасники з двадцяти шести країн.
Готувала юнака до екзамену його вчитель географії Світлана Тітечко, одна з двох заслужених вчителів України з цього предмету в області. Педагог розповідає, що звернула увагу на Дениса ще чотири роки тому.
Ми їздили в мінерали, вивчали в Клесові, де є багато кар'єрів, де вчили склад гірських порід, де вигляд їх вчили, де вчилися за шкалою Мооса, те, що треба, щоб знати, як визначити твердість кожного мінерала, це все пробували. Пробували працювати з геологічним компасом, який в школі взагалі не вивчається.
Нині учня і вчителя нагородила обласна влада – по п'ять тисяч гривень на кожного. Окрім них, менші грошові премії отримала ще сотня юнаків, дівчат та їхніх наставників, які зайняли призові місця у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах МАНу та інших турнірах. Загалом, аби відзначити розумників, влада виділила дев'яносто тисяч гривень.
Це не просто освіта, це вже елементи наукової роботи, а подекуди, і як ви чуєте з підсумків те, про що сьогодні велася мова, це серйозні наукові дослідження. А це значить, що це не просто освічені люди, це майбутня наукова еліта нашого краю. Це вони будуть рухати прогрес в нашій державі.
Голова облдержадміністрації нагадує, дві тисячі одинадцятий був роком освіти. Резюмує, владі вдалося зробити чимало, аби створити для навчання школярів достойні умови.
Влада хотіла якомога більше вирішити проблеми, які були в освітній галузі. Це проблемні школи. В цьому році ми побудували п'ять нових шкіл, тридцять сім дошкільних закладів. Це також спортивні комплекси для дітей.
Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».